Добрий день, хотів би вам розповісти один маленький момент з отакими саморобними відрами, мисками, всякого рода формами, які люди виготовляли самотужки. Дивіться, вроді би латунь, вроді якби нема ніяких запитань. І ось маленьке запитання. Зрозуміли? Для того, щоб не деформувалась форма самої посудини, часто заклепували сюди желізний пруток. Обов'язково перевіряйте цей момент магнітом, воно як в алюмінії, в технічному, ну, в харчовому використовувався цей пруток, так в саморобних мідних мисках, латунних відрах. Ну, в общем, з листового металу, що було, з того і робили. Соответственно, пруток желізний сюди заклепали, щоб форма держалася. Так що, коли відправляєте, перевіряйте, це все треба одрізати, викльопувати. Звичайно, що ми можемо його порахувати і все остальне, але це ж якась мінімальна, ну, скидочка. Щоб їх не було, робіть максимально чистий матеріал.